Сім вінницьких підприємців, які постраждали внаслідок ракетного удару, отримають фінансову підтримку фонду громади «Подільська громада». Серед них і 34-річна Інна Негур. За мирних часів її компанія забезпечувала апаратурою організаторів різноманітних свят. 14 липня її бізнес перестав існувати.
З грудня місяця минулого року на благодійних засадах наша техніка, ну так як була пандемія, в принципі, таких масових свят не було, ми на благодійних засадах віддали техніку нашу в будинок офіцерів для проведення там якихось конкурсів, в них були свої там заходи, а техніки у них, яка забезпечувала б їхній зал, у них не було. Тому наша техніка вся була там. І ракетним ударом було знищено все. Пожежа у будинку офіцерів була саме там, де була моя техніка.
Сьогодні жінка вже оговталась від шоку і готова жити далі, але все могло б скластись набагато трагічніше.
Я мала бути там, як то кажуть, випадок <laughs> вирішив все, я на 20 хвилин запізнилась. І цих 20 хвилин, як виявляється, вирішило і змінило моє життя. Ми залишились без бізнесу, тому нам потрібно буде трішечки відкотитися на років так 15 назад.
З нуля підіймати бізнес доводиться і Аліні Герасімовій. Її магазин знаходився в будинку офіцерів. На щастя, в момент теракту у ньому нікого не було.
Обладнання, меблі, комп'ютер, відеонагляд – все було зруйновано і не підлягає відновленню. Але бізнес потрібно продовжувати, потрібно кормити сім'ї, яких у нас продавців є, потрібно донатити на ЗСУ, потрібно працювати і рухатися далі. І також є певні зобов'язання з постачальниками взуття, і тому ми не можемо просто так взяти і припинити роботу.
А от ювелірній майстерні Максима Широкова пощастило ще менше. Працював майстер на першому поверсі будинку побуту.
Під час вибуху у мене в руках була сережка, яку я саме ремонтував. Я її навіть встиг доробити майже от до кінця. Може, трошки не помив, не дополірував, так сказати. І під час вибуху мене знесло, але сережка лишилась в руках. Я під уламками положив її в карман і через неділю десь віддав людині.
Нині підприємець знову налагоджує свій бізнес.
Вже нове приміщення знайшов, вже деяке обладнання закупив і далі продовжую. Там дещо чекаю, бо довго чи виготовляється воно, чи їде довго, я не знаю. То потрошки відновлюємось.
Зруйнований ракетами рашистів бізнес, який будували роками, вінничанам допомагає відновлювати фонд громади «Подільська громада». В рамках проекту «Працюємо далі» підприємцям, заявки яких пройшли конкурсний відбір, виділили по 60 тисяч гривень фінансової допомоги від донорів.
Ми оцінювали згідно п'яти критеріїв. Основні з них був це, звичайно, бюджет, чітко прописаний, і ми про це декілька разів акцентували увагу, і так само мотивація. Ось було таких п'ять критеріїв, і згідно рейтингу було обрано сім переможців, яким сьогодні ми підписали угоду, і вже завтра ми готові перераховувати кошти, аби вони продовжували свою роботу.
Донорські гроші допоможуть підприємцям швидше стати на ноги, почати заробляти і розвивати рідне місто, певні організатори проекту.
Кошти вони можуть використати на обладнання, на все те, чим займалися, щоб відновити і продовжити свою роботу.
Проект «Працюємо далі» реалізується в Вінниці завдяки співпраці Подільській громаді з фондом МОТА та громадською організацією «Ініціативний центр сприяння активності та розвитку громадського почину «Єднання». Наступної осені підприємці, які отримали грант, мають зробити благодійну пожертву в 5 тисяч гривень на рахунок фонду. Гроші витратять на стипендії молодим бізнесменам-початківцям.